Як вижити в країні шахраїв та бездушних чиновників? Тільки за допомогою добрих людей, яких, на щастя, ще вистачає в цій країні. Але навіть добрі вчинки стають приманкою для аферистів. Саме так сталося з п'ятнадцятирічною Марійкою, хвороба якої для когось стала приводом проявити милосердя, а комусь чудовою нагодою набити власні кишені. Далі історія про жадібність, яка вбиває швидше за кулю, і милосердя, яке ніколи не відступає.
Бывают минуты отчаяния. Спрашивает: мама, я хочу жить. А что мы ответим?
Наталія Іванівна говорить про свою онуку Марійку, яку вразила тяжка хвороба.
Такой мужественный человечек, я на ее месте не смогла бы так.
Три роки тому ми розповідали про Машу та її захворювання. Тоді вдалося зібрати трохи грошей і допомогти дівчинці. Але те, що сталося згодом, показало недугу усього нашого суспільства. У Марії пухлина в легенях. Три роки тому їй зробили трансплантацію кісткового мозку. Але пухлина знову почала рости. Тепер вона надто велика, щоб її можна було видалити. З'явилися всі підстави, щоб упасти у відчай.
Рекомендуется проведение паллиативной терапии по месту жительства.
Але ось цей припис лікарів Охматдиту дав надію.
Брентуксимаба ведотин или Адцетрис может расцениваться как попытка радикального лечения.
Це новітній німецький препарат, одна ампула якого коштує шістдесят шість тисяч п'ятсот гривень. Повний курс лікування – тридцять дві ампули. Це сімдесят тисяч доларів. Бабуся намагалася просити допомогу в держави.
В здравоохранение писала, писала на президента, они ответили на местную власть.
Є урядова програма, за якою коштовні ліки купуються за державні гроші. У Міністерстві охорони здоров'я нам відповіли, що Державний експертний центр МОЗу рекомендував не включати Адцетрис до цієї програми. Коли ми попросили чиновників центру дати інтерв'ю і пояснити, чому вони вирішили так зробити, нам прислали лише цей документ.
Адцетрис зареєстрований в Україні наказом МОЗ.
І більше жодних пояснень. Насправді, коли сильні світу цього хочуть, вони не соромляться брати гроші в держави. Депутат Івано-Франківської міської ради Ярослав Бачкур має ресторан, кілька домоволодінь із земельними ділянками, але попросив і отримав на лікування сто шістдесят тисяч гривень із міського бюджету. У дві тисячі одинадцятому році Кабмін виділив п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на лікування актору Богдану Ступці. Але всі три роки, впродовж яких триває хвороба, Марійці реально допомагає лише її волонтер Тетяна.
І ще тисячі незнайомих людей, серед яких колись був і легендарний український автогонщик Вадим Нестерчук.
Он пришел ко мне в палату, э, чтобы отдать лекарство. Ну, на первый взгляд он такой добрый человек, э, пожелал удачи, пожелал выздоровления.
Щоправда, програмі «Гроші» надіслали ось таке фото. Його наш глядач зробив у метро. Це листівка на скриньці для пожертв, з якої київською підземкою ходить невідомий волонтер. На ній печатка фонду «За мир в Україні». Ми показали це фото Тетяні Шурубурі, волонтерці Маші.
Что это за фонд «За мир в Украине»?
Тетяна каже, голова фонду Дмитро приходив до неї. Казав, що хоче допомогти Марійці. Просив дати дозвіл на збір грошей.
Пришел, сказал, что у него там кто-то живет в Германии, он поспособствует достать этот препарат. Они взяли фотографию Маши, взяли выписку.
Але згодом телефон фонду перестав відповідати. Тому Тетяна поїхала до його офісу.
Мы туда поехали, захожу, там такая дымовая завеса, сигарет, сидят три таких э, спортсмена больших, и среди них Дмитрий.
Дмитро тоді показав реєстраційні документи фонду.
Ну ты ему дала разрешение, родители дали разрешение собирать?
Не-не-не-не-не-не.
Головне, каже Тетяна, за всі три роки Маша не отримала від цього фонду жодної копійки.
А, а сможем сейчас поехать туда, посмотреть, что там? Может, мы этого Дмитрия встретим и спросим?
Да, конечно.
Ми їдемо за адресою.
«За мир в Украине», благотворительный фонд. Люди собирают просто деньги на девочку, вот волонтер. Он собирает деньги, мы хотим найти.
Просто они собирают на девочку, на, ну вообще не, левые деньги собирают.
Здесь такого фонда точно нет.
Тетяна не може повірити, адже саме сюди вона приходила влітку. Знаходимо в інтернеті реквізити фонду та дзвонимо засновнику.
Дмитрий, добрый день. Дмитрий, скажите, а вы глава фонда «За мир в Украине»? Маша Кмыта. Хоть какое-то количество денег собрали, передали Маше?
Конечно.
Куда они пошли, можете сказать?
Не хочу.
Схоже, на тому кінці проводу безсовісний шахрай. Але Марійці пощастило зустріти і справжніх друзів.
Из цветной бумаги сделаем разноцветные такие модули и потом из них уже складываем.
Шкільні друзі допомагають дівчинці робити сувеніри. Їх планують продати на благодійному концерті, організованому на підтримку Марійки. Тетяна організувала цілу команду волонтерів, які прорекламують цей захід і виступлять на ньому. Це кадри запису рекламного ролику цього заходу.
Ребята, а тут не вийде дати ручки? А? Може,
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлений едем, і за волошку в житті золотому.
Попри все, Марія сподівається на одужання. Показує купу грамот за перемоги в олімпіадах з української мови та математики.
Це край, де я родилась і живу, Де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.